Німецькі традиції завітали до Кривого Рогу. Вдесяте, починаючи з грудня минулого року, наші ведучі найсмачнішого шоу на Першому міському влаштовують гастровечір. Цього разу у закладі «Smokers Steet». Надихнувшись традиціями німецького свята «Октоберфест», вирішили поділитися атмосферою із містянами.
Осінь і Німеччина. Октоберфест. Вже більше 200 років. Тому ми вирішили трішечки цю культуру принести для жителів Кривого Рогу, для того, щоб вони відчули от всю цю атмосферу справжніх німецьких традицій і, звичайно, це благодійність, тому що мені здається, що будь-які заходи, які зараз повинні проходити, і ті, які проводимо ми, вони всі направлені на благодійність і на допомогу нашим військовим, завдяки яким ми можемо проводити ось такі вечори.
Частували криворіжців традиційними стравами німецької кухні – баварські ковбаски, апетитні бургери та засмажена курочка. Саме гастрономічна подорож допомогла навіть тим, хто ніколи не бував на Октоберфесті, зануритись у атмосферу свята.
Ми не могли пройти повз жовтня. Сьогодні організовуємо Октоберфест. Все за традиціями Німеччини. Сьогодні буде багато пива, ми будемо готувати ковбаски, у нас буде курча на грилі. Загалом все дуже просто, все дуже смачно, ви все побачите.
Окрім гастрономічно-розважальної, захід ніс і благодійну мету. Разом зі смачними спогадами кожен міг забрати і військові сувеніри. На аукціоні представили унікальні лоти – гільзи від боєприпасів різного калібру, розписані власноруч художницею з Херсонщини, а також прапор, підписаний бійцями 25-ї десантно-штурмової бригади.
Завжди, коли є якась там пропозиція де щось зробити, допомогти, завжди тільки за, тому що люди трошки забувають, що в країні є війна, і хотілося б дуже, щоб не забували, як можна більше долучались, допомагали, тому що, напевно, на людині тримається ця, так сказати, війна.
За результатами активних торгів на аукціоні змогли виручити 11 тисяч 500 гривень. А завдяки додатковим донатам у загальній сумі на гастровечері зібрали понад 16 тисяч гривень. У кінці івенту кошти були передані благодійному фонду «Велика сила – це Україна», який придбає усі необхідні засоби для наших захисників. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.